Та тихо, наш
Смарагдом небо! Смарагдом небо! Стали вісім, немає більше місця в моєму злому серці. Давно уже війна, забудемо будем де ми, побудемо всі проблеми. Мені пора на все сказати ці слова.
Твічуни. Нарізки з твіча.
Твічуни?
Да.
Прикольно.
Блять, ніхуя себе, блять. Хто не танцював, бігом, блять. Хто не танцював, сука, всіх по списку, блять, щас ми як пройдемося, нахуй.
Оп, оп, опа, Gangnam Style. Оп, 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 опа, Gangnam Style. Оп, оп, опа, Gangnam Style. Оп, оп, опа, Gangnam Style.
Пш, пш, пш. Алло, нахуй, чат, алло, блядь. Подождите пять минут и буду реально хуятина.
Бонжур. Муа.
Раз, два, три.
Якщо уїбу десять тисяч гривень, вєбеш повітряний поцілунок як вебкамщиця.
Ох ти, сука, ебана. Ну хорошо, да, я согласен.
За скільки папариша сожрав?
Опарыша? Ты хули его там жрать, блядь, за десять секунд, нахуй.
Не, денег.
А.
Ну дивіться, як круто. Нихуя себе! Ну и шо? Красиво зато. Если проститутки стояли і це бачили, вони мені за безплатно дали.
Пизда, ви охуели, блядь.
Вітання з Ванкувера.
О. Що це, блядь? Це модель мобілки якась? Що це Ванкувер?
Нормально їж, як, блядь, все? Да, конечно. Слухайте.
Я Він Дізель, а я Марі... Марія Солярка.
Е, вебкамщиці роблять повільний поцілунок з вібратором між ногами. Як сказав, що зробиш, то треба робити. А ну чекайте. Чекайте, в мене є. Чекайте.
Ось такий АСМР подобається вам АСМР? АСМР контент для вас ще може.
Чат, супермув для тіктока, дивіться. Супермув для тіктока.
Сейчас тоже ляже рядом.
Пах! Let's go!
Які зброї?
Скажи, будь ласка, якщо ти мене любиш.
Ну та ні!
Давай, інакше ти мене не любиш.
Як ти сказав?
Тримайтеся купи, як хуй за лупи.
Тримайтеся купи.
Голосно!
Тримайтеся купи.
Ти не змінила е, волюме навіть. Голосно.
Тримайтеся купи, як хуй за лупи.
Клас.
Включаю, включаю свій телефон. Єбать, в натурі вібрація. Дякую за, е, дякую за донатик. Івів.
Це пиво можна убрати.
Ну, це на всякий случай.
Бо це буде
Не, ну ты за пиво побеспокоился. Планшеты, телефоны, блядь.
Так, а ні, ну з ними нічого не буде. Якщо на них жидкость не попадає, їм похуй.
Ну, главное, не ебанись сюда.
Кока-кола.
Все, давай, заебал нахуй.
Кока-кола.
Резче сделал, резче, блядь, пьем.
Все, поехали. Раз, два,
два, три.
Майже ідеальний стоп-кадр. Почекайте.
Нахуй тобі вдома анальна пробка. Взбиваю молоко, блядь.
Опа! Опа, вирівнялись, вирівнялись! Красиво поїхали далі. З гордо поднятим кузовом. Ні, з гордо поднятой кабіною їдемо далі.
I love a hard man.
Where's Victoria?
Oh.
У, у неї трішечки одяг не налазить на, на модельку.
Vicky. Let's not talk about her.
А, ось чому не на... Понятно.
Передай привіт Калгарі, провінція е, Альберта, блядь. Що це таке, нахуй, Петро Щур? Дякую велике, засуджую. На всяке, я не знаю, що це, блядь.
Жобобеле, боболе, паболе, тібале.
Ми в кожен поворот входимо, як Джеймс Бонд. Блядь, тут чуть-чуть цей поворот, ну, Джеймс Бомж получився. Чуть-чуть.
Бля, ебать, воно тече, сука.
Ну да, воно, сука, ще холодне, блядь.
Ой, ой, заморився на роботі. Потію нахуй. <laughs> Ой, блядь.
Блядь, двері з- задів, проходив, при, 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 привід, блядь, за, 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 зацепив двері. Щось там ключі, що таке, ну, їбанутись. Де тут негатив, блядь?
У такому випадку це схоже на демона.
Сука, я если буду... Я если... <laughs> При, привіт, хтось пише. Тобі теж привіт. Е, я якщо буду привидом, сука, вам всім пізда, нахуй, я отвечаю. Я вам, сука, буду вам в мікроволновки срати, блядь. Я буду, ну, я буду тупо негатив делать по хаті, мені похуй.
Спробуємо. Сука, блядь, ногті зараз зламаю нахуй просто. Просто нахуй. Блядь!
Пообіцяй, скажи мені, коли у нас річниця?
тридцять першого жовтня.
Ну, будь ласка.
тридцять першого...
А що сталося тридцять першого жовтня? тридцять першого жовтня що сталося? Що сталося?
Хеллоуін! Відьми виходять. Одну вчепив. Ось. Ось. Ось вона.
Ну, бачите, ну у нього класні шутки, я його люблю за то.
Давай спати.
Все, ніхуя? Пропустив ніч? Може, в вихідний в демона.
Дивіться, що я знайшов.
Що, екран чорний? Можу білий зробити.
Що ви тут делаете, блядь?
Алло.
Фредрікс.
А ну чекайте. <laughs> Показуємо факели їй, бля, ніхуя сі. Я забув слово, прикинь. Сука, який, який корисний, блядь, блокнот, блядь.
Я знаю, він тобі не подобається, але він...
блядь.
Ось що тобі є, що тут покласти. Бляха, динаміт!
Динаміт, тікай, тікай, тікай. Блядь, дякую, дякую, блядь. Ахуєть. Ахуєть, дякую.
Клас, чат. Офігеть. Воно отак, коли здалека, воно якось ще гарніше. Отак, оце треба буде на обкладинку.
Якийсь тип виділив повідомлення, блядь, на якійсь хуй знає якій мові. Exorcimus te omnis immundus spiritus. Е, Я, блядь, я даже не буду це вголос казати, блядь. Ви там кого визиваєте, блядь? Я зараз поліцію визву нахуй за таку хуйню, блядь.
Ви коли-небудь нишпорили за власною дружиною?
Хай, хай.
Нишпорили.
Це слід, слідкували, типа?
Камеру у нас дома для чего? Ну, камеру недавно поставили.
Стоп, пауза, пауза! Філіп Тремба, ти насправді стрімер чи ти просто слідкуєш за своєю дружиною?
Бля. Філіп, Філіп написано. Техноапостол кабельне світло. І, бого, і, і, бо, і його віра у дроті, що веде до спасіння стріму. Боже, який ужас!
Я думаю, мама твоя дуже зацінить таку движуху. Тетя, тетя Анжела вообще в ахуї буде.
Діва Марія гучна. Гучна та, що прокричала бан і вигнала дебілів з чату. Боже, який жах! Нейтан бешкетний охоронець.
А ну почекай, треба зробити, мабуть. Та мене, звісно, а що, тебе?
М. Ну я бачив таких, але вони отак стояли. <laughs> Отак.
No reaction, still balls, nice, thank you so much, I suck your... Uh, не туди трохи.
Що це за лайно? Там є щось у...
Боже, Міко, спускайся.
Швидше. Міко, будь ласка, спускайся.
Зараз.
Що це, блядь?
Почекай.
Це пачка від сухариків, сука. Від Флінта з чорною ікрою. Респект?
Е, Рататуй — це супер ізічна страва, типу її легко готувати, це смачно і це корисно.
Мені треба на секундочку відійти.
Я йду пісять.
Марч, ну ёб твою мать. На, забирай.
О, клас. Що там по телевізору показують?
А оце?
Ви вважаєте, що ви тільки раз зрадили.
Да.
І, ну, один раз це.
Ох, обережно.
це можна.
Вони ходять отак. Отак вони ходять.
Якщо я посиджу з ними, то той, то, то я не піду робити лаваш.
Добре, ну то йди надівай щось.
Добре. Я б я просила. Я б я просила.
Це виглядає дуже дивно, коли ти стоїш так на колінах коло мене і просиш їсти. Чесно. Це як мінімум на бан на твічі.
А хто знає, що на колінах? Я просто метр тридцять п'ять.
У нас ще будуть е, з вами всякі черв'ячки, всяка така херня. Е, я хочу ще взяти курячу лапку спробувати. Ну, коротше, всяка така херня ще буде попереду. Просто потрібно ще трішки почекати. І щоб я вилікувала гастрит, який, блядь, тільки що і заробила.
Kidding me? I don't believe it. You don't get it. We live here. I understand. Now you must understand there is a potential threat here. So
Ти так багато пиздиш, я не можу, блядь. Закрий вже свій рот.
Опа, все, розчехлився з кувирком, бачите? Надо його розкачати чуть-чуть. Він не хоче, він лі... воно лініве, думає, що якщо я не на... устаю на своєму. Що ще ти вмієш? Лежати. Ти впав! Ти впав! Ти впав! Ти впав! Ти впав! Ти впав! Молодець.
Угу. По мені видно, що в мене було небагато побачень, так? Хорошо. Богдан! Може, ти заблокуєш долбойоба в чаті, блядь? Богдан! Чи я маю робити за тебе твою роботу, блядь? Ти не бачиш, що, сука, хуєта, блядь, зайшла, блядь? Що хуєтень оскорбляє, блядь? Ти можеш, блядь, забанить його нахуй?
Кончений. Не ти, Богдану, уйобок цей. Напихать йому так, щоб він вообще, блядь, не знав, як дишать, блядь. Козюл йобаний. Е, за, забули все, що происходило зараз.
Починалось все так добре, блядь. А починалось все так лайтовенько.
Я плачу нахуй. Ой, який ужас, блядь. Боже, блядь. Сука, у мене тупо сльози нахуй. О, блядь.
Що ви, сука, ржете, мені пізди ще потім получати нахуй.
На цій позитивній ноті я дуже дякую всім, хто був.
Ой, господи, вибачте.
Як там на молодіжному? Ой, сука, яка хуйня, блядь.
Пш, пш, конец э, связи, блядь. Пш, пш.
心から頭みなぎってゆくなんだか背中に今金が書いたならば暗闇からさらば飛び立ってゆくかなたえい飛び立ってゆくかなたあかた口元に金が咲いたならば暗闇からさらばえい飛び立ってゆくかなたどうだって生きるお前へ君のかマットの笑いを耳の中胸の奥にいつでもメロディーレズミーダンダラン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 。